Слава Ісусу Христу! Сьогодні в Євангельській розповіді ми почули про те, як Христос, прямуючи до Єрусалиму, розповідає своїм учням апостолам, що буде страждати багато від книжників, первосвящеників, які його засудять, видадуть його поганам, насміхатимуться з нього і вб'ють, і по 3 днях він воскресне. І знаємо, що після цих слів Яків Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо». І говорять вони, що хочуть сидіти праворуч, другий ліворуч у славі Христовій. Ісус же їм сказав: не знаєте, чого просите. Христос Господь їм говорить про терпіння, переслідування, хресну смерть, а вони його просять про те, щоб бути праворуч і ліворуч в славі. Подібно і в нашому житті ми теж не знаємо, чого просимо. Христос Господь дає нам зрозуміти через обставини життя, що життя буде нелегке, що прийдеться боротися з спокусами, з гріхом, що треба дуже бути пильним, міцним в вірі, міцним в християнських переконаннях для того, щоб виконувати волю Божу. А людина замість того, щоб просити витривалості в терпіннях, кмітливості в різних ситуаціях, щоб могти долати спокуси і гріхи, починає просити Господа: Господи, дай мені добру роботу, дай багато грошей, і ще інші різні земні справи вимолює Господа. Або хоче добру посаду, або вигідне положення в суспільстві, хоче великого комфорту, задоволення. І Ісус може теж сказати: не знаєте, чого просите. Можливо, твоїй не потрібна добра робота і велике забезпечення, а їй зараз потрібно християнське виховання, їх треба навчити жити праведно, щоб боролися з гріхом, щоб вміли молитися, а хтось для них намагається випрошувати великих земних благ і не розуміє, що просить у Господа. Також в інших ситуаціях ми повинні просити у Господа мудрості, відповідальності, віри, щоб протиставитись гріхові, щоб приймати правильні рішення, щоб могти терпіти за Божу правду і не брати участі в гріхах з тими, хто зневажають Божі закони, з тими, котрі не мають віри. Підійшли Іван і Яків до Ісуса і кажуть: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч у тебе в твоїй славі». Чому вони задали таке питання? Бо в цій главі перед тим є розповідь про те, як багатий юнак прийшов до Ісуса, впав на коліна і питався, як йому наслідувати життя вічне, що для цього потрібно робити, але потім не захотів за Ісусом піти по житті, відкинув пропозицію Христа наслідувати Його.
І знаємо, що апостол Петро після тої зустрічі сказав Ісусові: ось ми покинули все, пішли за тобою, що ми будемо за те мати? І Христос їм сказав, що в цьому віці в 100 раз більше отримають і життя вічне. Може, й тому Яків і Іван запитують Ісуса, але вже не про те, що ми за те будемо мати, а вони вже напряму просять, щоб бути в славі праворуч і ліворуч Христа Господа. І Ісус їм каже, що не знають, що просять, тому що тільки дається тим, кому приготовано, а не те, що ми просимо. Сидіти праворуч мене чи ліворуч не моє дати вам, а кому приготовано. Бо ж Іван і Яків просили неможливого, тому що ми знаємо, що сидіти праворуч Ісуса ліворуч, бути в найбільшій почесті біля Христа Господа, то приготовано найперше Пречистій Діві Марії, бо вона від самого зачаття є свята, захоронена від природного гріха, її належить найбільшій почесті серед людей. Вона є праворуч в славі біля свого Сина, нашого Спасителя Христа Господа. Через те Іван і Яків просили неможливе, себе ставили в незручне положення і наразилися на осуд же інших апостолів, учнів, котрі обурилися, почувши про те, які привілеї просить Яків та Іван. Можливо, ми теж в своєму житті просимо те, що нам не належиться. Бо дано комусь приготовано бути чи на тій чи іншій посаді, чи ті чи інші функції виконувати в суспільстві, а людина рветься на чиєсь місце і хоче зайняти вигідне положення для того, щоб мати забезпечення, славу, успіх. Тому нам треба зайняти те місце, яке нам приготовано Господом Богом. Потрібно мати велику любов до Господа, матеріальні цінності ставити на другий план, а також бути послушним Божому Слову, тому що те, що для нас Господь приготував, це є для нас найкраще. Ми можемо мати такі чи інші наміри, плани, задуми, але Христос Господь приготував для нас певне служіння, певне місце в суспільстві, дав нам відповідні дари, харизми, благодаті для того, щоб ми могли чинити добро, виконувати волю Небесного Отця. Через те ми повинні знайти своє місце, яке нам приготовано Господі, і не вимагати від Господа те, що нам не потрібно, бо люди часом помиляються, починають шукати те, що їм не дано, і потім розчаровуються, і нарікають на Бога, а то ще й грішать, або інших принижують, і роблять замішання в суспільстві чи в родині, бо не живуть по волі Божій.
Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. Апостол Іван Богослов, знаємо, був відданий Христові, він йшов аж під хрест Христа, навіть коли інші учні повтікали. Він же з Богородицею, з іншими жінками, які слідували за Христом, був при смерті Христа на Голгофі, не боявся переслідувань, не боявся покарання, не боявся, що скажуть книжники, фарисеї. Він не боявся смерті, він так настільки любив Господа. Тому він був великим слугою Господа. Але в той час задали вони з Яковом невідповідне запитання, коли просили, щоб бути праворуч, ліворуч в славі Христа. Не так воно хай буде між вами, але хто між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. Бо дехто навіть в наш час каже, а що я тобі маю служити? Жінка може казати про чоловіка, чи чоловік про жінку, чи діти про дітей, або батьки про дітей, а я що вам маю бути слугою? І таке виходить, що слугою бути це принизливо. І людина хоче панувати, хоче розкошувати, а от слугою не хоче бути. Христос же каже, хто хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто хоче бути з вас першим, хай буде рабом усім. У нас повинна бути позиція слуги. Ми повинні служити найперше Господу Богу, Божій правді, згідно Божого Слова, в Святому Дусі, в послусі, завжди виконувати Божі задуми для того, щоб бути угодним Господеві. А також знати, що Бог хоче нам послужити, тому що Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і дати своє життя як викуп за багатьох. Ми повинні не тільки на свої сили покладатися, а дозволити Духові Святому послужити нам. Він хоче нам допомагати, дає відповідні благодаті, ласки, щоб ми виконували ті чи інші завдання в житті, щоб ми навертали грішників, чинили добро, поборювали спокуси, гріхи. Тому дуже важливо прислухатися до Духа Святого, до Його голосу, до Його натхнень в серці, в чому Він хоче нам послужити, в чому Він хоче нам допомогти, розрадити, відвернути від гріха, напоумити, дати інше добро, зміцнити у вірі. Якщо весляр на човні пливе і веслує, то важко він втомлюється, особливо якщо супротивний вітер чи течія супротивна. Але якщо на вітрильнику пливе, тоді ловить попутний вітер і може набагато швидше досягти берега. Так само ми повинні в своєму серці бути послушні натхненням Святого Духа, що Він нас повів найкращими, найкоротшими шляхами до святості, до чинення добра, шляхами успіху, виконання волі Божої, любові, служіння в дарах Святого Духа.
Хто хоче бути з вас великим, хай буде вам слугою. Бути слугою, на перший погляд, є принизливо, але насправді, хто є слугою, хто слухається Бога, і Бог може ним послужитися, така людина до вподоби Господеві, така людина завжди буде благословенна Богом. І в міжлюдських відносинах ми як зауважуємо, що хто хоче послужитися, чи то в колективі, чи в сім'ї, не понтується, не свариться, не дорікає, не випоминає, а завжди з легкістю чинить добро рідним, близьким, знайомим. Таку людину люблять, поважають, таку й на роботі тримають, такою в сім'ї поважають, тому що та людина чинить добро. Секрет нашого успіху в тому, що ми прийняли Божу любов, що ми прийняли натхнення Святого Духа і стали слугами Господніми, служили людям в силі Духа Святого згідно Божого Слова. Хто хоче з-поміж вас бути першим, хай буде рабом усім. Якщо слуга ще має свою волю, і він може вирішувати, тому послужу, а тому не послужу, а в цьому послужуся іншим людям, а тут не послухаюся їх, то він ще має вибір. А ось бути рабом усіх, тоді вже раб не має вибору. Він завжди робить те, що скаже йому пан. І хто хоче з-поміж вас бути першим, хай буде рабом усім. Бо Ісус прийшов, щоб не йому служили, а щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьом. Господь нас може поставити в такі ситуації, коли ми повинні жити для інших. І тоді ми це зможемо робити, коли станемо рабом усім. Почнемо чинити волю Божу, не будемо рахуватися своїм часом, своїми намірами, своїми статками, своїми бажаннями, а почнемо боротися за спасіння інших людей, віддавати своє життя як викуп за багатьох. Треба посвятити себе для того, щоб молитися багато за навернення грішників, навертати рідних, близьких, говорити їм про Бога. Якщо ми підемо в це рабство любові, рабство служіння Богові, боротьби за навернення грішників, тоді ми будемо великі поміж людьми і будемо перші, перші в добрих ділах, перші до молитви, перші в тому, щоб відвертати людей від гріха. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. За що ти віддаєш своє життя годину за годиною? На що ти тратиш своє дорогоцінне життя, свій час? Чи це є викуп за багатьох, чи ти борешся за спасіння грішників, чи цьому присвячуєш своє життя, щоб навертати людей до християнської моралі, до духовності, до Божих законів, щоб відвертати їх від гріха, щоб відмолювати їх, щоб показати їм приклад святої поведінки, навернути до церкви, до Бога. Ми повинні, дорогі в Христі, переосмислити свої цінності, які маємо, бо дехто віддає своє життя задля грошей, задля успіху, чи задля того, щоб володарювати над іншими людьми, щоб панувати, чи грішно насолоджуватися. І це є шлях нікуди, це є шлях в пекло, вічне прокляття.
Нам же треба наслідувати Христа Господа і служити іншим людям в дарах Святого Духа, і віддати своє життя, свій час, таланти, зусилля для того, щоб навертати людей, щоб викупити їх з неволі гріха, щоб привести їх до спасіння в Ісусі Христі, до правдивого покаяння, до Христової католицької церкви, до праведної поведінки.